10 найдивніших риб у світі – кажан, волохата жаба та інші. 10 найбільш незвичайних риб, еволюція в океані, таємниця і диво. Океани – це не просто простір, де бушують хвилі і ховаються таємниці. Вони є охоронцями екзотичних форм життя, де еволюція створила істот, що викликають захоплення та задуми. Серед тисяч видів, які живуть у глибинах і на поверхні, є ті, характеристики яких перетворюють їх на наукові таємниці. Деякі з них є не просто дивними, але й унікальними прикладами того, як живі організми пристосовуються до екстремальних умов, чекаючи свого шансу вижити. Чому океани є лабораторією еволюції? Серед морських глибин і гладей можна зустріти живих свідків минулого, істот зі звичками, про які не йдеться в підручниках. Численні види мають характеристики, які, здається, суперечать законам природи, прозорі частини тіла, електричні імпульси та навіть ходіння по дну. Ці екзотичні форми відображають різноманітність еволюції та нагадують нам, що наше розуміння світу може бути недостатньо широким. Розуміння їх особливостей важливо не тільки для біології, але й для збереження екосистеми, яка може опинитися під загрозою через глобальні зміни. Риба з прозорою головою – плавна еволюція в темряві. Ця глибоководна істота, знайдена в холодних глибинах Тихого океану, відома своєю прозорою головою та очима, які обертаються всередині черепа. У повній темряві він може точно вистежити дрібну здобич без використання світла. Її унікальна адаптація підкреслює, як тварини знаходять спосіб вижити в умовах, де інші не можуть дихати. Ці риби, як біологічні генії, навчилися бачити в темряві, розробляючи власні рішення, коли океан не підтримує стандартні стратегії виживання. Жива викопна акула – еволюція без змін. Представник глибоководної акули, яку часто називають живою скам'янілістю, ховається в західній частині Тихого океану. Він має довгу сплощену морду та щелепу, яка висувається вперед, щоб зловити здобич. Його зуби, схожі на ікла, і тіло, схоже на вугра, роблять його одним із найбільш незвичайних істот в океані. Цей вид існує вже більше 150 мільйонів років, і за весь цей час еволюційні зміни мінімальні. Це доводить, що іноді прості форми можуть бути стабільними та успішними, навіть якщо світ навколо них змінюється. Риба з червоними губами ходить по дну. Ця придонна риба, знайдена біля Галапагоських островів, має модифіковані плавці, які дозволяють їй ходити по дну, а не плавати.
Її яскраво-червоні губи є однією з найпомітніших рис, і вони використовуються не для того, щоб ловити, а радше, щоб продемонструвати її унікальність. Незважаючи на низьку активність, харчується дрібними безхребетними. Це демонструє, що деякі види можуть бути пристосовані до екосистеми, де швидкість і агресія не завжди успішні. Іклозуба риба – монстр на мілководі. Іклозуба риба, незважаючи на свій невеликий розмір, має одні з найбільших зубів, пропорційних тілу, в океані. Ці зуби, схожі на ікла, дозволяють ловити рибу в найтемніших умовах. Його поширення у глибоких водах і загрози з боку інших хижаків, таких як тунець і акули, підкреслюють, що навіть у вузьких еволюційних межах існують небезпеки та стратегії виживання. Акула гофрована – стародавній представник. Оборотна акула, яка має подовжене вугроподібне тіло із зябровими щілинами вздовж горла та рядами голчастих зубів, є одним із найдавніших видів акул. Він живе в глибоких ізольованих водах і мало змінився за останні 80 мільйонів років. Такі погляди дають зрозуміти, як еволюція іноді зупиняється, створюючи книгу, яку природа не переписує, навіть коли світ навколо неї змінюється. Електричні рибки – захист у піску. Ця донна риба заривається в пісок, залишаючи видимими лише очі та рот. Її унікальна конструкція дозволяє їй давати електричний удар напругою до 50 вольт, що служить для захисту від хижаків, а не для приголомшення здобичі. Його морда і потужна щелепа роблять його одним із найжахливіших хижаків, що ховаються в океані. Це підкреслює, що не всі форми, які здаються агресивними, насправді такими є, деякі використовують свої адаптації, щоб вижити, не порушуючи правил. Чому це важливо? Дивні риби не просто представляють цікаві біологічні явища, вони дають нам зрозуміти еволюційні процеси, які можуть бути не такими чудесними, як здаються. Кожен вид є частиною складної екологічної рівноваги, де адаптація може бути критичною для виживання. Однак багато з цих істот перебувають під загрозою через забруднення навколишнього середовища та зміни клімату, що робить їх вивчення та захист глобального значення. Океани, сповнені таємниць і чудес, нагадують нам, що наша природа завжди тримає в своїх руках не тільки питання, а й відповіді, якщо ми уважні і готові до нових відкриттів. Висновок. Серед глибин океанів ховаються види, які вражають своїми особливостями.
Від прозорих головок до електрошокерів, кожен показує, як природа може бути не тільки красивою, але й практичною. Оскільки ці риби часто знаходяться під загрозою зникнення, важливо продовжувати їх дослідження та захищати природні екосистеми, щоб зберегти це унікальне життя для майбутніх поколінь. Можливо, саме в цих дивних істотах криється ключ до розуміння того, як вижити у світі, який стає дедалі нестабільнішим.